Всім доброго здоров'я! Хто мене не знає, це Оленка з Канади. Слава Україні! Героям слава! Тут німецькі карти говорять правду, показують чітко. Я хочу подивитися, що буде далі, хто нам допоможе, хто наші партнери, як буде далі розвинатися Україна, чи закінчиться війна і як, все це. І так далі. Давайте такі глобальні питання роздивимося. Карти ви побачите, будете все і без мене знати. Але я скажу, що зумію. Я незалежний таролог з Канади. Незалежний зовсім. Я тут в своїй хаті говорю, що хочу, бо у нас свобода слова в Канаді. Дивіться, карта в'язниці, Gefängnis називається. Карта в'язниці показала, що тепер ми вже скоріше дійдемо до того часу, коли у в'язницю потраплять всі, хто чинить цю війну, всі, хто взагалі заважає миру, всі, хто винні у цьому, що сталося. І після перемоги буде видко, бо буде багато розслідувань по цій карті, і буде видко, будуть багато хто у всіх судах сидіти жінки, це жінка, які будуть бачити, хто з нашого боку винен у цьому, хто як там люстрацію ворога робити, все таке. Ми всі чекаємо того, це карта Erwartung. А Erwartung – це очікувати. Карта Erwartung теж показує, що тут якась стежка йде кудись іще. А в Україні тепер буде нова стратегія. Нова стратегія, вона пов'язана з тим, що Європа має тепер розуміння, що не можна ні на кого надіятися. Ні на кого. І на Штати теж. Бо таке може бути, що популісти у владі у Штатах будуть, знаєте, говорити, Америка понад все, і будуть заважати нам. Не будуть допомагати в світі тому, щоб ну, був мир і якийсь баланс був. А зате я бачу Erwartung, карта показує, що Європа – це наші найближчі сусіди. Вони будуть брати на себе більше відповідальності, бо раніше вони надіялися на Штати і мало що робили самі, бо якщо є хтось сильний, заможній, хто все зробить, самим нічого не треба робити. А ця карта говорить, нам нема чого боятися, Reiche gute Herr. Вона показує, що Заможні люди і діаспори у нас в Канаді, в Америці, скрізь в Аргентині, по світі є з української діаспори багато хто будуть пожертвувати більше грошей. А ще Reiche gute Herr, це може бути Німеччина, Франція, такі заможні країни, які будуть нам допомагати більше грошима і технологіями. І у них є свій план, незалежно від US тепер. Бо на всяк випадок, так? Ми знаємо, що і US будуть допомагати, але на всяк випадок нам життя, історія говорить, що треба надіятися на себе. І тепер Європа, вона почала вже бути, прокинулася більш такою стратегічною до нашого боку, я бачу. Буде все дуже змінюватися в Україні в самій. Карта Erwartung показує, що буде дуже сильно все змінюватися. А в Україні будуть більше бізнеси, бо все ж таки ми дочекаємося, коли уряд зробить незалежні суди і незалежні підприємства. І державні підприємства – це шлях до корупції. Нам здається, що так треба буде, але ні. Державні підприємства буде все менше і менше, і у нас будуть нові закони, більш демократичні. Совєтська система, вона помалу-помалу зовсім відійде. Коли ми відійдемо, відокремимо себе від совєтської системи, я знаю, що радянську хтось каже, я то радою не називаю, бо я дуже антисовєтча завжди була. І це совєтська система, якої ми повинні позбутися. Viel Geld gewinnen – це карта великих грошей. Це не те, що навіть інвестиції будуть в Україну йти, поки що не будуть, бо війна йде. Але нам треба своїх пасіонарних підприємств, підприємці, їх, ну, як то сказати, їм давати можливість розвинати свій бізнес в Україні. Бо іноземні інвестиції не підуть поки що небезпечно, поки що небезпечно в Україні, так? Тут гроші будуть від своїх підприємців, від своїх, ну, у нас дуже багато є таких, хто хоче і може свій бізнес мати, тільки що в країні багато корупції, і влада, вона собі до кишені бере все і перепони робить. І тут треба, ну, з цим щось робити, і буде зроблено, буде більше грошей своїх. Тут я бачу не так інвестиції з інших країн, не так допомоги, як свої гроші будуть вже. Бо вже нам треба зрозуміти ці всі роки війни, більше ніж 10 вже, що треба на свої ноги ставати. А тут карта Hauptperson, головна персона. Ви, хто дивиться, Знайде себе в нових реаліях, можна сказати. В реаліях, коли ну, ми за ці роки війни зрозуміли, що ніхто нас не захистить, ніхто нам не допоможе, якщо ми собі не допоможемо. Так? Unverhofftes Geld, там, де ми думали, не буде грошей, вони будуть. Бачите? Вони будуть гроші, і Європа тепер розуміє це все, і до нас ставлення зовсім інше, хороше ставлення. А президент багато де не правий, але він вміє розмовляти, ну, може, занадто там так, не так якось так гарно, <laughs> але вміє сказати, що хоче, що має. От, йому дали владу на це, і він такий сам, що за словом в кишеню не полізе, так? А тут карта дитини, ein kleines Kind, говорить, що нам треба думати про дітей, щоб наші діти не боялися жити, щоб вони боялися бомб. Якщо у вас є діточки, то може і тимчасово треба виїхати. Не всі виїдуть, а що діточки, якщо є, то ховати їх по бункерам не можна, бо для дітей це травма на все життя. Я бачу, що дехто з моїх підписників іще вийде. Ну, знаєте, ви не повинні виїхати, якщо не хочете. От карти показують, що треба про дітей думати вам. Бо ще дуже-дуже в Україні небезпечно, але бізнеси вже тепер почнуть працювати. І тепер совєтську систему ми зруйнуємо. Zusammenkunft. Zusammenkunft – це ми і Європа. Більше треба нам на Європу надіятися, бо там наше майбутнє. І ми з Європою разом маємо план. Європа має новий план. Це таємничий план. Президент знає про нього, ми з вами ще не знаємо. Але це дуже гарний, добрий план, і вони вже серйозно відносяться до нас. Вони вже зрозуміли, що отак не можна тільки на словах, треба на ділі, і вони більше серйозно відносяться. Вони дадуть нам безпеку. Цю Hohen Ehrenkommen, вони розуміють, що це для них доблесть, що це для них дуже, ну, достойно. Достойна поведінка така, так, дати нам на безпеку, допомогти нам, і вони зрозуміють це, і вони будуть це робити. Це будуть робити тепер не просто на словах, а у них є свій план вже незалежний геть і від US. І US буде трохи по-іншому відноситися. Бо вони теж не хотіли себе бачити так, що вони одні тільки, ну, допомагали so far. Тепер <coughs> може таке бути, що і буде і звідти, і вже йде менше грошей. Але будемо ми мати допомогу. Наша домівка – це карта House, чи домівка українська. Вона тут, знаєте, house і такий, бачите, fence є, такий fence.
Це говорить за те, що захист України буде більш такий вже, ну, вже буде план. Не тільки ми будемо самі по собі тільки і чекати від них цю зброю, а вже буде такий план більш практичний, бо хаос – це практичне щось. І fence говорить, що defense, так? Fence, defense, захист України буде більш серйозніший. А міжнародного права немає ніколи. Ви бачите, як воно є. Є права в країні, є країна, чи вона правова, чи не правова, а міжнародних прав немає, на жаль. Бо якось треба співіснувати всім. Розумієте, в Саудовській Аравії, пам'ятаєте, що зробили з тим журналістом? А тепер US хоче з ними говорити, бо немає без міжнародного права. Нам треба не чекати, доки їх осудять, а нам треба сказати так, давайте нам допомагайте, ми будемо разом рятуватися. Не будемо думати про ворога, як їх там засудять. Розумієте, немає міжнародного права. Воно нечесне, воно несправедливо. Бо що зробиш, так? Якщо в країні, то там закон якийсь є, а між країнами такого нема. Кожна країна, вона сама по собі, на жаль. Це несправедливо, так воно є. Якщо сусід такий, то 30 років треба було щось робити, а не влада кишеню собі набивалася. Могли б зробити, 30 років пройшло, нічого не зробили. І тепер цей подарунок, Geschenk bekommen, такі чесні карти, вони говорять, подарунком буде це, знаєте, трезвими вже будемо. Ми вже зрозуміємо, що не можна думати, що ото всі подивляться, що ворог він такий кошмарний, і не треба, не треба, це не допоможе. Всі знають, який він кошмарний, але це ні до чого. Ні до чого, що вони можуть зробити. Так? І якщо вийшло, що такий сусід, то треба себе захищати. І, ну, що не зроблено, то не зроблено. Що робити? Про минуле скільки можна говорити? Давайте нову стратегію мати. І я бачу, що тут Євросоюз буде мати нову стратегію. І ця стратегія, бачите, яка хороша карта. Це стратегія допомоги, сильної допомоги, щирої допомоги. Ерштанскарти, як ми одне ціле. Дуже щира допомога буде з боку Євросоюзу. І тепер не просто на словах. Знаєте, я люблю Шольца. От ви мені скажете, що він такий сякий. Не можна так говорити, по-перше. А по-друге, мені подобається Шольц. Я люблю практичних, нормальних, спокійних людей, без пафосу, без брехні, без цього, що, знаєте, він не маніпулятор, він просто проста людина. І мені дуже подобається, що в них такий менеджер править країною, такою заможньою країною, яка багато що пройшла в житті. От.
І мені подобається. І я вірю, що такі, як Шольц, не такі, як Макрон, що там красуються, а такі, як Шольц, такі менеджери, вони повинні бути. Треба робити просто свою роботу. Так, знаєте, просто, без всіх всяких, знаєте, ви знаєте, що я говорю, про що я говорю. Я, ну таке я, може я не права, пишіть, що не права, але не треба лаяти мене. Бо Микола говорить, так, це не роби, бо скільки можна витримувати, що пишуть. Ну, це дуже прикро, бо я незалежна, мені ніхто нічого не платить. Я в Канаді живу. В Канаді тут такого немає. В Канаді все по-простому дуже. От. Wohnzimmer. Wohnzimmer – це, як, знаєте, ну, Україна буде дуже комфортно жити в Україні. Бо тепер ми вже розуміємо, до того ми прагнемо. І в нас нарід такий, що того він дойде до того. Дойде. Бачите, нарід зробив Революцію Гідності, а що влада? Ну, влада совєтська, бо совєтська механіка совєтська. Нам треба було говорити, щоб цю совєтську систему руйнувати, а не тільки там цього Януковича, розумієте? Eine Veränderung. Україну чекають великі, великі зміни. Я знаю, що тепер і газ знайшли, і буде свій oil, буде, так? Але я вам скажу одне, що не цим щасливі країни. <laughs> Бо якщо знайшли якийсь газ чи oil, чи ще щось, воно тільки до корупції йде. <laughs> Всі країни, які мають це головне, основне, а не інше основне, вони ще в гірших обставинах живуть. Не треба думати про це. Треба думати, наш ресурс – це люди, щоб вони не гинули, щоб вони не шукали десь іншої долі, щоб в Україні були такі умови для того, щоб робити бізнес, жити. Чесна країна повинна бути, чесність. Ото перше, що Україні треба, це чесність усіх. Від простої людини до головнокомандуючого. Чесність треба. І коли тільки у нас головна проблема – чесність. От, і ніхто нікуди не поїде, будуть їхати назад в Україну, щоб її будувати, бо буде там, будуть люди бачити для себе opportunities, для себе можливості. Не треба, силою не заставиш. Коли людина почуває, що і дітей можна було там виховувати, ну, upbringing. Виховувати – це невірне слово. Виховувати не треба, їх треба upbringing. Треба їм дати умови, щоб вони щасливі були. Seine Gedanken. Ну, бачите, тут, мабуть, це є Шольц. Я просто Шольц як метафору сказала.
А що нам хочуть щиро допомогти. І тепер вже не просто на словах. Тепер вже план, ці конгреси всі, що відбуваються у Європі для нас, вони тепер вони змінюються. Це йде такий процес, як це сказати, еволюції. Що треба для України? Вони змінюються, вони дискутують, а не просто замовчують, як у нас думаєте, що. Ми не допустимо, щоб в нас був тоталітаризм. У нас мафія править Україною, на жаль, ще досі. Але ми цю мафію подолаємо. Мафію подолати тільки можна чесністю. Це все. А Hauptperson – це головна персона, хто у нас головнокомандуючий, як президент, чи військовий головнокомандуючий, чи ми з вами всі в нашому житті. Haupt – головна персона. А от з цього всього треба починати. От, героям слава, загиблим всім слава, не повинно бути цих жертв було. Є причина, ворог, він ворог, він поганий, все, про це не йде мова. Причина, що армія повинна не воювати, а армія повинна робити так, щоб не було війни. Коли армія воює, це вже армія fail. Розумієте? Армія тільки тоді вона, її завдання зробити так, а видко, що українська армія не знала цього, зробити так, щоб не було війни, щоб боялися напасти. Армія для того і є, щоб не було війни, а не для того, щоб воювати. У стратегії там війни, цей головнокомандуючий, другий. Я дивлюся на це і думаю, Боже, ви ж головне не зрозуміли, що і той, і другий, і третій fail, все. Помилка в тому, що армія воює. Значить, за 30 років не було такого, не можна було збудувати армію, не можна було захистити кордони, не можна було нічого, не можна було геть говорити людям, що буде таке горе, щоб люди з Бучі поїхали, з Мелітополя поїхали, з Маріуполя поїхали, хто міг діточок вивезти. Чому не говорили цього? Чому не було чесності? Нічому не було чесності. І немає досі чесності. Мілітарна людина, бачите, я говорила, і от ця карта вже вона говорила з вами, що головне армія – це не для того, щоб воювати, армія для того, щоб не напали. Значить, наша армія fail, раз нас напали так страшно. От і все. Так що робіть висновки. Що треба ще знати? Ми переймаємося дуже за Україну, всі переймаємося. Ця карта Кумер, Кумерунд, хто в Німеччині знає, Widerfärtigkeiten. Переймаємося дуже ми за долю України. Знаємо, що, бачите, Україною керує мафія на рівні влади, на рівні армії, мафія. І за те у нас війна. Що чого на нас напали. Бо дивіться, у них же є ще всі сусіди. Значить, у них сусіди, які роблять так, як вони хочуть, як Білорусь, чи, скажіть, там Казахстан чи так далі. Ці сусіди. І ще у них є такі сусіди, яких вони бояться, як Фінляндія, наприклад, Швеція і так далі.
І у них є один тільки сусід, так, якого вони не бояться і який не хоче жити, як так вони. Це ми. І за те вони на нас напали. А чому так? Бо в нас мафія править, у нас своя мафія править. Guter Herr, повинен бути новий президент. Ну, guter Herr, новий президент. Я ж не говорю, що президент поганий. Я говорю, що він продукт совєтської системи. І він цю совєтську систему за своє правління за 5 років не подолав, не зламав. А міг би, бо в нього є на те напруга, він такий, він дуже такий, ну він може свого добитися. І якщо я бачу його як людину, який, знаєте, їде на захід, і там отакий він весь, отакий серйозний, може добитися, то чому він не зламав цю совєтську систему? Бо йому не дали, чи йому вигідно. Як то йому не дали? Ми ж бачимо, який у нього характер. О, бачите, а не зламав. І буде новий. Guter Herr, це новий президент буде. Бачите, новий президент буде в Україні. Guter Ausgang in der Liebe. Оцей президент і подолає мафію, і зламає совєтську систему. Так, Gericht. О, бачите. Ну, ми повинні знати правду. Це Gericht, це означає суд. Ну, суд Божий є, суд людський є. Ви самі знаєте, про що я мову веду. І Die Hoffnung große Wasser. Є чи не є надія в Україні, для України є. А Die Hoffnung – це остання карта в цій системі Кипр. Вона говорить, що у нас є надія. І надія в тому, що буде нова влада, не те, що нова людина буде. Ми вже знаємо, вже на цей раз поставили людину таким же шляхом демократичним вибрали, всі його захотіли. І з заходу, і сходу, звідкіля, звідси захотіли його. І що? Він не зламав цю систему. А от він, той, що тепер, він дуже такий сильний, крепкий, він робить, що хоче. І все одно не зламав. От якщо він не зламав, то він щось робить точно не так, як треба. І я бачу, що треба нам зламати цю систему, щоб мафія пішла. А мафія, вона має структуру. Можна, ми заберемо мафію, то нова прийде. Структуру треба, ну, треба її, ну, сказати вірне слово. Ну, щоб не було такої структури, і все. Чесність, чесність і ще раз чесність. А чи ми подолаємо ворога? Розумієте, мені говорять, о, ти неправду говорила, ми ще до перемоги нема. Є перемога, вона була зразу, вона була за 3 місяці з початку повномасштабного вторгнення. Перемога була тим, що держава вистояла. Це все, це була перемога. А що стосується території, то тут проблема у нас. Розумієте? Перемога вже була, вже вона є.
Бо Україна існує, держава існує, все таке. От. Але тепер це вже, що буде, це вже не перемога буде називатися, бо немає тепер 21 сторіччя. Ми вже думаємо про війну так, як колись думали. Слово перемога, нема такого слова тепер. Тепер щось інакше повинно бути. Значить, Україна повинна бути сильна, крепка, заможня зсередини, і тоді ворог сам піде. Чи люди, що там на тих окупованих територіях, вони його самі виженуть, бо захочуть назад в Україну. Отак от я таке бачу. І коли це буде, ну це від нас з вами залежить, розумієте? Коли це буде. Ну будемо іще робити відео, будемо говорити, коли це буде. А я сказала все, що чесно мені карти розказали. Хай вам щастить, бережіть себе і до зустрічі. Люблю вас дуже, хочу для вас щастя. Це видко по моїй роботі. І щось, ну, ніхто за мене не заступається. Таке пишуть, і чоловік говорить мені: Оленка, дивись, і от пише щось погане, і ніхто не говорить, ну, якось мене захищає. Це теж говорить про людей, правда? От і все. Але ви не хочете, не треба з мене захищати. <clears throat> Просто, щоб коментарі дуже тяжко читати і все. Неприємно, мало, прямо скажу. Я розумію, що людям тяжко, але...